Тільки без паніки. Банкіри закликають українців не знімати достроково депозити і не скуповувати валюту. Мовляв, таким чином вкладники зашкодять самі собі. Про це йдеться в заяві Українського кредитно-банківського союзу. На думку фахівців організації, об'єктивних причин для паніки на фінансовому ринку немає. Мовляв, банки зменшують проблемну заборгованість у своїх портфелях. Банкіри також нагадують, Нацбанк зараз працює у штатному режимі та й Україні обіцяють фінансову допомогу з-за кордону. А це позитивно вплине на ринок. За січень відтік з депозитів громадян сягнув майже 360 мільйонів доларів. А валюти українці накупили на майже 660 мільйонів доларів. На майже 660 мільйонів доларів більше, ніж продали. У лютому ця тенденція може посилитися, прогнозують експерти. Разом з тим, за їхніми словами, за бажання нової влади зупинити паніку, вона це може зробити протягом тижня.
Зараз переломний момент. За один тиждень можна зупинити паніку, якщо провести відповідну гарантійну політику щодо забезпечення грошима ті банки, які саме знімаються депозити, і інформаційною політикою. Тиждень достатньо.